Ця сама тема, її закони, вони дійсні у будь-якому просторі. Думала, що знайшла найбільш тихе місце, яке можливо, але...
Привіт, мене звати Олена, це моє перше відео на YouTube. Одразу вибачаюся за те, що зйомка буде відбуватися так, ніби я дивлюся на вас зверху вниз. Якщо б ми зустрілися, то зверху вниз ви б дивилися на мене, тому що мій зріст 156 см.
На цей раз мене буде добре чути, і на цей раз мене ніхто не буде відволікати. Всім привіт, мене звати Олена. Я вирішила для себе зробити такий невеликий experience. По-перше, це перше моє відео взагалі на YouTube, яке я хочу виставити. По-друге, я приїхала в Хорватію на 10 днів і хотіла би зробити такий невеличкий марафон. Це буде серія з 10 відео, про починаючи з того, як власне простір впливає на нас, на наші емоції, на наші стани, і доходячи до того, як той чи інший стиль в інтер'єрі або їхнє поєднання впливають на саму людину. Ми будемо говорити про те, з чого пішли ті чи інші стилі, з чого вони взяли своє джерело. Ні, ну я думала, я знайшла найбільш тихе місце, яке можливо, <laughs> де мене ніхто. Це завжди, напевно, так, да? Коли людина починає щось знімати, починає відволікати все, що тільки можна. А з часом, напевно, на це не буде звертатися така велика увага. Насправді, це дуже-дуже важко, тому що я ніколи в житті не записувала відео на YouTube в такому live-стилі. Так, ця машина знову проїжджає, тільки на цей раз на диво тихіше. Таке ніби почули мене. Я навчалася на дизайнера інтер'єру, а також на ландшафтного архітектора. На даний момент я навчаюся на аспірантурі на факультеті архітектури Словацького технічного університету. І саме на аспірантурі, завдяки моїй науковій керівничці, яка вдало, що рідко буває, да, людина, яка вдало може направити тебе і відчути, зрозуміти, власне, про що ти в той момент, коли я ганялася від одного до іншого, від, я не знаю, там якихось складних систем, вивчення складних систем до взагалі абстрактних речей, не пов'язаних з реальністю. Вона змогла мене направити саме до вивчення тої теми, яка найкраще мені підходить. Образи в просторі, як людина їх сприймає та як вона з ними взаємодіє, як вони впливають і на її психіку, та як людина веде діалог з простором. Ця сама тема, її закони, вони дійсні у будь-якому просторі. Чи це Ландшафтна архітектура, чи це містобудування, чи це дизайн інтер'єру, чи це дизайн одягу, чи це просто, я не знаю, дизайн якогось продукту промислового, що завгодно. Все побудовано на одних принципах. І про це ми будемо говорити, зокрема, в цьому невеличкому марафоні. Що будь-який простір, в якому б ми не знаходились, він залишає в нас слід. Залишає певний слід у нашому стані, коли ми в цьому просторі перебуваємо. Ми або набираємося енергії, або відчуваємо спад енергії. Ви, напевно, відчували це в тому чи іншому місці. Можливо, ви це помічаєте щодня, можливо, ви на цьому не акцентуєте увагу і не бачите цього. В будь-якому випадку воно так є. Також хочу сказати, що те, про що я говорю, воно буде цікаво як тим, хто поступає на творчі спеціальності, хоче йти вчитися на дизайнера, на архітектора. Також це буде цікаво для всіх тих, хто просто хоче глибше зрозуміти, як зробити для себе навколо себе, організувати свій простір так, аби відчувати в ньому максимальний комфорт і підтримку. Наприклад, чому я записую це місце це відео тут? Тому що Хорватія для мене дуже-дуже специфічна і особлива країна. Такі місця, як це, в якому я зараз знаходжуся, це нічого специфічного. Тобто я не говорю про якесь конкретне місто, поселення, пляж чи ще щось. Я просто говорю про те, що от зараз я, наприклад, знаходжуся в невеличкому хвойному, ну, це навіть не можна назвати ліс, саду, да? Сад. Але для мене це є місце сили вже просто тому, що, ну, я відчуваю в ньому оці хвойні, я не знаю, як це назвати, хвойні, а воно переключає. Ні, не підійде. Хвойний цей сад. Телефон дуже важко налагодити назад. Який би простір класний не був, комарі все рівно присутні. Я в такому місці почуваю себе найбільш комфортно. Тобто я веду до того, що відповідно до наших соціальних переконань кожен буде сприймати то чи інше місце по-різному. Хтось для когось це більш... Кожного є своє бачення того, що для нього є комфортним, що для нього є красивим. Я бачу красу в таких речах. Тобто я можу постелити полотенце ось прямо тут, на каміннях.
І мені буде добре. Хтось таке, не любить. Це залежить від того, які в людини переконання. І ці речі в собі добре досліджувати для того, аби зрозуміти, як створити такий простір, який наповнює нас зсередини, дає нам той необхідний стан для того, аби рухатися, для того, аби досягати своїх цілей, аби бути спокійним, врівноваженим і так далі. Дуже часто робимо те, що нам не подобається, але чого вимагають соціальні норми. Наприклад, ми можемо піти, я не знаю, в пафосний ресторан, тому що для галочки, в той час, коли нам хочеться просто взяти пиво, допустимо, і сісти на березі моря, подивитися на зірки, подивитися на місяць.
One time, it's passing me by. Been in and out in front of my judgmental eye.
Кожного разу себе так пересилюючи, ми, по суті, зраджуємо собі. Коли ми почнемо це усвідомлювати, помічати, не тільки це, але, власне, що ми творимо навколо себе, як ми створюємо той самий інтер'єр чи екстер'єр для себе, допустимо, будинок, чи квартиру, чи кімнату переробляємо, чи робимо ми це дійсно так, як хочемо ми, чи робимо ми так, як цього вимагає картинка з Pinterest, чи якась, я не знаю, тренд сучасний. І ось, власне, в цьому заключається цей канал, ця ідея і, власне, проект, який я заснувала з Salviri, діалог людини з простором. Я вважаю, що ми маємо краще пізнати себе перед тим, як здійснювати ту чи іншу покупку, ту чи іншу дію, чи змінювати простір тим чи іншим способом. Спочатку варто зрозуміти, що, власне, підходить тобі. Звісно, хтось скаже, що це, не так актуально, як яка ціна тих чи інших <laughs> матеріалів, як знайти майстрів тих чи інших, кольори і так далі, гармонійність. Тобто це дуже багато людей може поставити на другий, третій план, на другий, третій план.
Але з іншого
Боку, коли ти знаєш, що тобі потрібно, то на диво ти можеш це створити з мінімальними затратами, мінімальними ресурсами. Поясню чому. Дуже часто, коли ми замовляємо дизайнера інтер'єру або просто самостійно починаємо робити дизайн, ми ведемося на тренди і на ціни. Ми замовляємо не стільки дизайнера, ми замовляємо знання про те, як для нас буде краще, але ніхто, в тому числі оці люди, не знають того, що саме потрібно конкретно вам. Це знаєте тільки ви. І, звісно, це не значить, що якщо є така можливість, не треба замовляти дизайнера, але це значить, що з цим дизайнером потрібно знайти правильну мову. Це те, про що ми будемо говорити далі. Тому, я думаю, на цьому варто закінчити.
Я дуже сподіваюся, що я його не записую в пустоту, і мене дійсно буде хтось слухати і чути, і буде хотіти дивитися те, про що я розповідаю, тому що я розповідаю від душі. Хай воно зараз виглядає не ідеально. Все-таки я зробила собі такий виклик і вирішила це почати. <laughs> Мене вже з'їли тут комарі, тобто місце неймовірне, <laughs> але треба враховувати реальні фактори життя. Тому давайте побачимося завтра.
Човники всякі плавають.
Встигла?